At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
В друкарні коштує роздрукувати один листочок 2 злотих. Я думала, дешевше. Так що, Баранчук, беру свої слова назад. В Росмані дешевше друкувати, <laughs> чим в цьому друкарні. Хоча, можливо, тільки в цій. Можливо, в іншій якійсь і дешевше буде. Треба буде цікавитися. Ну що, перші посилочки дві відправила. І іду знімати контент на секонд. <laughs> Так, летимо знімати контент. Клубнику вже продають. Цікаво, по скільки. Їду додому. Ми, до речі, постійно, як їдемо додому ввечері з роботи або після обіду, або взагалі їдемо з закупів, бо ми живемо біля лікарні, і тут у нас постійно проблема з парковкою. Можна десь стати недалеко, але біля нашого будинку то завжди проблема. Ну і ми коли їдемо постійно, я говорю, що для нас завжди є саме <laughs> краще місце на парковці. Для нас завжди. І це або в голові собі, або постійно говорю. Коля каже: "Та ні, це не працює". Приїжджаємо і є місце. Наступний раз теж так само я говорю, для нас завжди є саме краще місце на парковці. І завжди є місце на парковці. І коли, наприклад, ми говоримо, там їдемо з роботи, і я забуваю про це сказати, таки приїжджаємо, нема місця. Я говорю: "Блін, я не говорила, забула, бо забула про це сказати". Не знаю, як це працює, але це факт для мене. Забрала сукню. Краще, як було, 100%. Всім привіт! Сьогодні я вже з вами віталася. <laughs> Попийте води, якби що. Зараз буде розпаковка. Я вчора вам підснімала трошки, як ми верталися з магазину. І ось розпаковка, що ми взагалі придбали. І так, розпаковка. Розпаковка штативу.
Ну так, є така штука. Наступне відео я буду знімати з штативу для таких розпаковок. Ой, така малютка. О! Це цей пультик, про який я вам говорила. Це, наприклад, ставиш штатив, коли ми, наприклад, гуляємо з Колею. І треба нам сфотографуватися, нема кому, немає Баранчука. Привіт. Ти береш от эту малютку. Отак, тинь-тинь-тинь. Ідеш собі. І ставиш штатив, прикручуєш оцю фіндіклюшку, береш пультик і тинь-тинь-тинь. І фоточки є. Так, все так, як і в тому. Капець, такі ножки маленькі. Ось дивіться, три кріплення. Одне відкриваєш, пам, стає більше. Ще одне відкриваєш, ще більше. Ще одне відкриваєш, ще більше. Такі три ножки. О, Коля прийшов. Будемо робити розпаковку далі разом. І тут ще має таку пам. Закручуємо. Прикріпляємо цю штуку.
Що, пісню скажеш?
А де штука, якою прикріпляти?
Привет.
А, чи це та. А. Чи це так? А, це ми. А. От я село і люди, привіт.
Привет.
Я роблю розпаковку. Диви, який прикольний, да? Ти прикинь, у нього там три ножки. Поздоровайся, ти всім скажи привіт.
Всем привет.
Сюди!
Напевно.
Ну, Коль!
Успокойся.
Не хоче. Клас!
Може, я тут батьком пісню схожу.
Я схожу.
Ходиш?
Да. Зараз будемо дивитися. Да. Розпаковка чек. І з новим штативом. Ми собі купили кондиціонер, бо ми живемо під кришею. І у нас просто духота, просто завал.
Привіт.
О!
О! Капець, прикольно, да?
Не на баді.
Баді, що происходит?
Баді, іди сюди. Іди сюди.
Що, зай, що це таке? Що происходит? Зай, що происходит? Покупки, не переживай, це нам техніка нова в хату. Ну нічого страшного, буде не жарко в хаті. Така конструкція у нас вдома. Не переживай, іди, піднеси його, хай пойме, що це просто холодний воздух.
Все, все. Все, все, все. Баді, що ти боїшся, я теж боюся. Баді, що це таке? Баді.
Ну не бійся. Остання річ на сьогодні. Як я хочу займатися а-ля блогерством і знімати якісь відео. Я хочу упростити собі життя, не знаю, чи я буду цим користуватися чи ні, але надіюсь, що буду. Я купила собі такий цікавий гаджет. Уа! Ой, як це мило! Така маленька. Ага, це треба. Така ручка маленька. Це на телефон. Ну і це ножка така. Блін, прикольно. Це такий стабілізатор. Клас! Клас! Так він виглядає. Модель купила не саму последню, бо сама последня коштувала 850 злотих, а ця 550. Це на магніті. До цього всього є така ножка, яку вкручуєш сюди і вуаля! Знімаєш готування, як десь там йдеш чи щось. Бжик-бжик. Капець, прикольна штука! Тепер я настоящий блогер, я буду так. Всім привіт! Це мій канал Оксана Олексієнко. Да, Баді? Дай чому? Мамі.
Поки Коля з Яценком на тенісі, я сиділа, розбиралася з тим своїм новим гаджетом, стабілізатором. І скільки время зійшло з того, поки я розчехлилася, що і як. І мені треба монтувати і з Баді гуляти. І я вирішила, блін, поїду я до озера, Баді біля озера походить, я собі помонтую, скільки зможу там за годинку чи хвилин 40-50, скільки зможу, скільки помонтую, якщо там нікого не буде, якщо Баді буде не скучно самому. От. То так вирішила, що поїдемо, то їдемо. Їдемо, біля нас тут недалеко озеро є, то їдемо сюди, там можна з собакою погуляти, випустити його, якщо нікого нема, то все можна. Тут їдемо в полі, дорога як у нас в селі, <laughs> непроїзна майже. Воду любить страшне. Та я йду, йди. <laughs> Провіряю, чи я ніде не пішла. <laughs> Люблю Мазури, тут куди не глянь, там озера. Змостився. Дивіться, яка в нас тут краса. Ой, така тишина. Клас. Тут такий бережок, хто не був. Тут буде лепет зараз. Любить воду страшне. Як так можна? Ти себе бачив? От хитрюга, думала, по воді побіжить. Лазить тут, а, довольний, да? Посиділи трішки біля озера. Баді стало скучно. Баді, туди ми не йдемо. Баді стало трошки скучно. Думали їхати додому, дивлюся, якась дорожка є. Ми ніколи сюди не ходили. Вирішили пару минут прогулятися туди, то може трошки назад, та поїдемо додому.